23 квітня День психолога. Тому ми зі здобувачами вищої освіти наукової курсантської групи формування стресостійкості у майбутніх фахівців морського та внутрішнього водного транспорту, освітньо-професійних програм Дунайського інституту Національного університету "Одеська морська академія" вирішили дізнатися у ізмаїльчан про їх стресовий стан.
Сьогодні ми проводили опитування серед містян та дізнавалися про їх психологічний стан. Ми цікавилися, як почувають себе наші містяни, як вони борються зі стресом, та також дізналися дуже багато цікавих порад.
Усі відповіді були дуже різними, цікавими та важливими. Вони будуть використовуватися для наукової роботи, який проводить наш інститут.
А що допомагає вам залишатися в ресурсі?
Віра в Бога.
На вашу думку, як підтримувати психічне здоров'я у такі складні часи?
Ну, знову ж таки, вірити в Бога. Що нічого не робиться без його волі.
А чи відчуваєте ви емоційне напруження або стрес через війну?
Ну так, звісно. Всі, мабуть, відчуваються.
Що допомагає вам залишатися в ресурсі?
Моя сім'я.
Чи відчуваєте ви емоційне напруження або стрес через війну?
Да.
Так, відчуваєте?
Конечно, потому что очень жалко молодых парней. Я была на кладбище и видела, сколько ребят погибло, и там стоят памятники им. Посмотрела возраст. 2001 год, 1999. Прямо сердце сжимается, и думаешь, вот за что? Они же еще жизни не видели, а уже лежат в могиле. Очень тяжело это. Особенно представляю, как тяжело родителям. Родителям и всем близким. Это ужасно. Конечно, самое главное, чтобы быстрее была перемога. Все этого хотим.
А що б ви побажали іншим людям, які зараз теж переживають?
Единственное, что верить, что все это скоро закончится. И мы все верим в наши ЗСУ. Ребята, конечно, гибнут, но за нас гибнут. Я им всем желаю возвращения домой. Но не все от нас зависит.
І скажіть, який ваш особистий рецепт емоційної витривалості? Ось чим ви допомагаєте собі, щоб справлятися з емоційним стресом?
Ну, иногда 100 грамм выпью.
А чи відчуваєте ви якесь емоційне напруження або стрес через війну?
Дійсно, ну, всі його відчувають зараз.
А що вам допомагає залишатися в ресурсі, от якось почувати себе більш-менш добре?
Ваші посмішки.
А що вам допомагає залишатися в ресурсі?
Ну, мені спорт допомагає, чоловік допомагає. <laughs> І все-таки те, що ми от переїхали, бо ми з Херсону, і все-таки тут тихіше. Бо під бомбами ми як були, то було взагалі. Ми довгий час були в Херсоні під артилерією, а зараз, ви ж там знаєте, з дронів полюють на людей. От у мене тоді там стан був взагалі тяжкий, <laughs> психологічний. Ну, тут трошки вирівнялося.
Що допомагає вам залишитися в ресурсі? Мабуть, спілкування з рідними, там, з дівчиною.
Так, спілкування у соціумі, мабуть, допомагає більше уникати зіткнення з, мабуть, якоюсь депресією, так, іноді іншими проблемами підлітків. Та, мабуть, соціум допомагає, так.
На вашу думку, як підтримувати психічне здоров'я у такі складні часи?
На мою думку, це важливо, коли ти спілкуєшся зі своїми родичами, коли ти знаходишся в своєму соціумі та спілкуєшся з тими людьми, які можуть подарувати тобі той настрій, який дариш ти їм.
На вашу думку, як підтримувати психічне здоров'я у такі складні часи?
Возможно, делать то, что тебе нравится, пытаться как-то отвлечься.
Як ви вважаєте, ви стресостійка людина?
Я вообще тогда работала учителем, я никогда не болела. А на старости лет у меня сейчас переселенцы, цыгане. И они меня и травят, и что хотите делают. И я вот из-за них я вот попадаю все время в больницу. Лежала в кардиологии, в терапии, теперь попала в неврологию с инсультом.
А що ви порадите іншим людям, як можна справитися від стресу?
Побольше хороших эмоций, ну и с друзьями время проводить.
Що допомагає вам залишатися в ресурсі?
Спорт. Спорт – це завжди гарний ресурс, це погані емоції, коли кудись уходять, це розрядка, яка допомагає вижити на даний момент. Це форма, це самозахист, це майбутнє наших дітей. І ваше заодне.
На вашу думку, як підтримувати психічне здоров'я у такі складні часи?
Спілкування. Спілкування між собою, частіше збиратися, спілкуватися з людьми іншими, ділитися інформацією, бути трішки добрішими до інших людей, допомагати іншим людям і просто бути собою і не забувати, що сьогодні день може бути останній.
Що б ви побажали іншим людям, які зараз переживають емоційне виснаження?
Знайти ту нішу, в якій вони зможуть відкритися, звернутися за допомогою до психолога або знайти те заняття, яке дасть їм бажане емоціональне заспокоєння в тій чи іншій ситуації, займатися спортом, щось з'їсти смачненького, там, цукерочку, шаурму, якому кому що. <laughs> Тому можна гамбургер не відказувати, чайчик, кофе.
Чайчик можна.
Тобто це за бажанням, тому в цьому можна щось знайти, але не заїдати це. Тобто це теж стрес. Всього потрішки.
Який ваш особистий рецепт емоційної витривалості?
Я не маю рецепту, але якщо я його виведу, то я його обов'язково запатентую.
На вашу думку, як підтримувати психологічне здоров'я у такі складні часи?
Ну, я думаю, що може допомогти дійсно спорт або якесь фізнавантаження, творчість обов'язково, прогулянки, спілкування з друзями та добрі справи.